Сади, парки та сквери – це творіння, котрі мають унікальну ауру романтики та легкості. Висячі сади Семіраміди, що у Вавилоні, нехай і не збереглися до наших днів, але пам'ять про них пронеслася крізь тисячоліття. А ось у середні віки при монастирських садах облаштовувалися спеціальні ландшафтні лабіринти. Проходячи крізь них, прочани уявляли, немов здійснюють далеке паломництво. Моє вітання! З вами «Прогулянки містом», і сьогодні ми розповімо вам про київські парки, їхню історію і родзинки.
Дивіться сьогодні у програмі. Який парк у Києві є найстарішим в Україні? До створення якої зеленої зони мимоволі долучився бразильський імператор, а також де копії давніх керамічних трипільських скульптур є окрасою парку. Про все це і навіть більше вже за мить у прогулянках містом. Парки – це природні або штучно облаштовані території для відпочинку чи культурно-спортивних заходів. Ще на давньоєгипетських фресках ми можемо побачити зображення жерців у тіні дерев, де вони насолоджуються смаком фруктів. За старих часів парки і сквери виникали самі собою. Це були засаджені деревами ділянки землі, утворені при плануванні вулиць або зовсім трохи облаштовані пустирі.
Любые парки, они основаны на базе садов. Да? То есть сначала были какие-то территории, которые человек обустраивал под свою, а, будем говорить, утилитарную функцию, под свои желания, под свои потребности. А вот. А впоследствии, ну, сначала был функционал, да, какой-то там огороды, аптекарские травы, а, допустим, там фруктовые деревья и так далее. А впоследствии это переросло уже больше вот в такую влюбовательную функцию, да, функцию а, прогулок, а, допустим, каких-то коллекций деревьев, растений, кустарников.
Мабуть, для всіх стане дивиною те, що парків у нас до двадцятого століття фактично не було. Говорили лише про сади. І сади почали засновувати в одинадцятому столітті. Переважно вони існували біля монастирів. Адже про образ Едемського саду це якраз і є монастирські сади, які зводилися поруч з ними. В Києві були численні монастирі, отже були численні сади.
У шістнадцятому столітті в Європі з'являються перші так звані регулярні парки, які характеризуються правильними геометричними композиціями і плануванням, рівно засадженими алеями, симетричними квітниками. І хоча виникли такі регулярні парки в Італії, найбільшої майстерності з їх облаштування досягли у Франції. Відомі сади і парк Версаля – зразок регулярних парків. Перші сади там висаджені тисяча шістсот тридцять другого року за правління короля Франції Людовіка тринадцятого.
Взять даже Англию, они потом переиграли это все дело, они поссорились с французами.
Переиграли, сделали вот этот вот парк больше пейзажный, вот там, где есть повороты, где есть интересные видовые точки. Парк, он больше приближен к естественной природе. Ну, понятно, что причесанный и ухоженный.
А ось перший парк у Києві заклав Петро Могила тисяча шістсот тридцять першого року на території митрополичого двору у Голосієві. Тут же, до речі, розташовувалося одне із найвідоміших старовинних київських садівництв. Тож немає нічого дивного, що сам парк поєднувався із фруктовими плантаціями, виноградниками та однією із перших у Києві плантацій шовковиць. Але поступово час минав, і парк, і сад злилися з навколишнім лісом та занепали. Але ще й досі, гуляючи Голосіївським парком імені Максима Рильського, подекуди можна побачити ті чотирьохсотлітні дуби, котрі пам'ятають Петра Могилу.
Сьогодні на цьому місці облаштований національний природний парк Голосіївський. Він найстаріший парк в Україні та найбільший у Києві. Його площа одинадцять тисяч гектарів. До його складу входять Голосіївський ліс, урочища Теремки, Бичок, заказник Лісники, а також парк імені Максима Рильського, в якому висаджено понад вісімдесят тисяч дерев сімдесяти восьми видів. Своєрідною композиційною віссю парку є каскад із чотирьох ставків. Його унікальність в тому, що він створений на території мегаполісу. Зазвичай, аби потрапити до такої природоохоронної території, потрібно долати сотні кілометрів від міста. А ось кияни можуть це зробити в будь-який вільний час.
В світі такого майже ніде немає. Те, що я там знайшов, тобто, щоб національний природний парк був в межах великого міста, такого немає. Зазвичай треба їхати і там не одну сотню кілометрів, щоб, ну, щоб отримати такі природні е, краєвиди, щоб бути саме в дикій природі. А у нас таке є в Києві. І це треба берегти, бо його дуже складно зберегти. А що є в світі? В Ріо-де-Жанейро і в, в Кенії, тобто в Найробі. Те, що є, там так, щоб було саме в межах великого міста.
Розвиток садово-паркового мистецтва на належному рівні у Києві розпочався із будівництва у французькому стилі царського саду у сорокових роках вісімнадцятого століття за наказом імператриці Єлизавети. Розбудовували зелену оазу на місці колишньої промислової плантації, де росло чимало плодових дерев та виноградників.
На верхньому майданчику царського саду у кращій його частині за проєктом архітектора Растреллі було споруджено царський палац із двома флігелями, який згодом назвуть Маріїнським. А в нижній частині саду розташовувалося велике озеро із джерельною водою. До нього від палацу вели широкі сходи, прокладені по уступах гірських схилів. Ці схили займав величезний розаріум, тому місце називали Долиною троянд. І царський палац на вершині гори, і троянди вздовж доріжок, і озеро з лебедями складали у вісімнадцятому столітті єдину ландшафтно-паркову композицію.
Там існували оранжереї, де вирощувалися дерева помаранчеві, лимони. Вони утримувалися в теплицях в кадках, і тому в літній час їх виставляли на вулицю. Там можна було насолоджуватися чистим повітрям, казковим ароматом троянд. Можна було навіть на човнах плавати по тому ставу.
Поступово долина троянд, колись пам'ятка старого Києва, занепадає, озеро висихає, тож улюблене місце для прогулянок серед киян із низинної частини парку. Це там, де сьогодні стадіон «Динамо», переноситься сюди, у верхню частину. Натомість ось та перша низина поступово перетворюється на один із найкрасивіших у місті парків, котрий називався Шато де Фльор, тобто замок квітів. Створив його садівник Карл Христиані у мавританському стилі і привіз до Києва найкращі зразки квітів з усього світу.
Дуже полюбляла публіка, ну, як казали, не дуже солідна спочатку, потім її в молоді дуже сподобалося. Чому? Тому що там проходили перші в Києві, ну, як би можна сказати, доступні розваги. Там можна було послухати музику, там можна було посидіти в кафе, випити коньяку, попити пиво. Там відбувалися танцювальні різні вистави. Все, всі розваги київські, їх можна було отримати в Шато де Фльор.
Розваги у парку Шато викликали протест з боку діячів культури, попри те, що тодішня молодь була у захваті. Саме в Шато де Фльор вперше у Києві виступив знаменитий того часу цирк братів Нікітіних. Щоразу, приїжджаючи до Києва, вони прагнули вразити глядачів, потішити новинками, готували несподівані сюрпризи для своєї публіки, які ставали родзинкою програми. Зокрема, вони розпочали показувати в цирку сеанси кінематографа братів Люм'єр. Це нове видовище мало величезний успіх. Друга сенсація, подана киянам, пов'язана із борцем Іваном Піддубним. Саме цирк братів Нікітіних показував виступи відомого атлета у Києві у парку Шато.
Шато де Фльор прикрашав Київ до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і це було єдине місце в українській столиці із найсучаснішими європейськими розвагами. Тож немає нічого дивного, що у киян воно асоціювалося виключно зі справжнім святом. Нині ж на місці замку квітів розташовується міський сад, а ще трибуни і футбольне поле стадіону «Динамо».
У композиції міського саду величний чавунний фонтан, який у спеку дарує киянам прохолоду і свіжість. Граціозний пішохідний міст закоханих, що ніби захований між деревами. Тут же паркові скульптури, пам'ятник Лесі Українці з бронзи на гранітному постаменті заввишки майже три з половиною метри, а ще пам'ятник українській талановитій акторці Марії Заньковецькій. Також перенесений із музичного провулку пам'ятник композиторові Михайлу Глінці. У парку постійно відбуваються культурні заходи на літній сцені, яку через архітектурну форму називають мушлею або черепашкою.
Здесь, на территории Киева, очень много парков относительно самой площади города. И это можно и по карте увидеть. У нас очень много маленьких скверов, зеленых дворов. Это у нас культура такая, у нас менталитет такой. Мы не можем без зелени.
Рік тому називали цифра, що в Києві є сто десять парків, маленьких, великих, але ті, що мають статус саме парку. І біля там трьохсот-чотирьохсот скверів, але їх, відповідно, порахувати, в принципі, майже неможливо. І процес надання статусу парків, надання статусу скверів, перевод з статусу одного в статус інший, він ну, динамічний.
Уперше про парки, як про легені міста, у Києві заговорили після засухи тисяча вісімсот сімдесят четвертого року. Місто просто задихалося від спеки. Сильний вітер здіймав у повітря тонни пилу, від чого на вулиці було надзвичайно темно. Дихати було нічим, дітям ніде було гратися. Тож проблема парків, скверів і зелених оаз для української столиці постала надзвичайно гостро. Менше з тим варто відзначити, що один із перших громадських парків у Києві з'явився не за потреби містян, а від примхи імператриці Марії Олександрівни.
За її бажанням на місці колишньої центральної площі тисяча вісімсот сімдесят четвертого року був розбитий великий сквер. І так вдало, що через деякий час він був визнаний бездоганним з погляду садово-паркового мистецтва. Основу його складали розкішні декоративні групи айлант, гледичі і каштанів. Спочатку його називали Олександрівським, потім Палацовим і нарешті Маріїнським.
Де колись був плац, і де відкривали лише для того, щоб війська могли марширувати, показувати свою звитягу. От саме на місці плацу була зведена частина парку для відвідувачів. Це той парк, який ми зараз знаємо як Маріїнський.
Маріїнський парк разом із міським садом та Хрещатим парком утворює паркове кільце Києва – один з найбільш популярних екскурсійних маршрутів.
Якщо б ми з вами опинилися на цих пагорбах ще у дев'ятнадцятому столітті, то, мабуть, всі були б здивовані, що існувала пряма дорога, яка вела від парку Купецького зібрання, це сучасний Хрещатий парк, де ми з вами знаходимося, йшла уздовж пагорбів схилів Дніпра аж до Царського палацу. Тобто тут була низка пагорбів, які не переривалися.
Хрещатий парк нині пам'ятка садово-паркового мистецтва. Зростає тут понад двадцять тисяч дерев і понад п'ять тисяч кущів. Парк над схилами Дніпра надзвичайно мальовничий і має власну історію, котра розпочинається наприкінці дев'ятнадцятого століття. Саме тоді муніципалітет зрозумів, наскільки важливими для міста є парки та сквери, тож і вирішили віддавати в оренду мальовничі ділянки задля облагородження. І ось саме цю територію, де нині Хрещатий парк, в оренду взяло Київське купецьке товариство. Тож парк і почали називати Купецький.
Купецтво певною мірою відновило колишню славу київських парків. Їхній сад утримувався чудово, він був вичищений, прибраний квітами. Чисті доріжки у жовтому піску бігли вглиб серед зелені. Статуї богів і богинь, як заворожені, застигли в нерухомості. Білі лави, естрада для літнього театру – усе це говорило про культуру, про місто і про його життя. Адміністрація купецького зібрання свідомо відмовилася влаштовувати у своєму саду ресторан із відкритою сценою, як це було в парку Шато де Фльор. Вона віддала перевагу літньому театру.
Пускали сюди за гроші, але гроші були порівняно невеликими, а парк дуже гарним. Тому кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття народні гуляння відбувалися саме тут. Люди дуже полюбляли сюди ходити.
Один із перших колективів, котрий виступав на сцені Купецького парку, це була популярна на той час серед киян театральна трупа «Блюменталь Тамарина». До речі, ще один цікавий факт: дерева Хрещатого парку чули оркестр під керівництвом Вільгельма Штрауса. Свого часу він приїжджав до Києва зі своїми музикантами. Що стосується храмів Мельпомени, то мали за честь виступати у колись Купецькому, а нині Хрещатому парку трупи і Садовського, і Кропивницького.
Цей шматочок українського культурного життя описаний у мемуарах театрального критика Олександра Дейча.
Тутешні глядачі сильно відрізнялися від відвідувачів симфонічних концертів. Зустрічалися широкі солом'яні капелюхи, українські національні костюми, звучала українська мова. Поруч з селянами тут можна було побачити українських інтелігентів – адвокатів, лікарів, вчителів. При світлі ліхтарів зустріти київських модниць в найелегантніших сукнях.
Тут орендували приміщення для того, щоб ставити українські вистави. І дійсно збиралася публіка, яка могла дозволити собі розмовляти українською мовою, прийти в українському вбранні. Те, що в інших місцях вони собі дозволити не могли. Адже за наказами царського уряду українська мова була фактично під забороною.
Тут була оглядова альтанка на краю обриву, звідки відкривався один із найчарівніших видів Києва. На Поділ, на Дніпро і Задніпров'я, зручні алеї, добре продуманий ландшафт, а в центрі – клумба, прикрашена скульптурою Аполлона. Усе це робило парк надзвичайно популярним.
Купецький сад, вочевидь, можна назвати першим місцем відпочинку у Києві для середнього класу. А ще це було місце зустрічі для освіченої молоді. Нині ж на території Хрещатого парку розташовується славнозвісний музей води та ляльковий театр. Ну, власне, на цьому будемо завершувати першу частину нашої програми. За мить невеличка перерва. Але вже зовсім скоро ми повернемося і продовжимо розповідати про історію та родзинки столичних парків. Тож не перемикайте і залишайтеся з нами.
З вами знову «Прогулянки містом». Ми повертаємося після невеличкої перерви. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, сьогодні розповідаємо про історію та родзинки київських парків. Відтак, у першій частині нашої програми ми дізналися, чому територію, де нині розташовується стадіон «Динамо», колись називали Долиною троянд, у якому парку можна побачити скульптури Лесі Українці та Марії Заньковецькій, а також де перший в Україні парк заклав Петро Могила. Нині ж будемо рухатися далі і розкажемо про те, який столичний парк називають парком сучасних лавок, а також як розпочалася історія Володимирської гірки.
Парк Володимирська гірка облаштували всередині дев'ятнадцятого століття, але відтоді він змінився до невпізнаваності. Відкритий пам'ятник князеві Володимиру спочатку стояв на оголеному схилі, оточений лише поодинокими деревами. Але з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року міська садова комісія доклала чималих зусиль дренажу та терасування місцевості. Якраз у цей період йшла підготовка до забудови садиби Мерінга на Липках. Там знімали великий обсяг ґрунту і вивезеною звідти землею підсипали схили Володимирської гірки, в такий спосіб сформувавши нову терасу. В результаті кияни отримали мальовничий і напрочуд затишний парк, викладений з цегли доріжками і сходами.
Ось цю витончену альтанку називають не інакше як Кокорівською. Стоїть тут вона вже понад сто двадцять років і має власну історію. Отже, свого часу купець Кокорів приїхав до Києва на прощу. Йому настільки припали до вподоби краєвиди, котрі відкривалися зі схилів Дніпра, що він вирішив поставити тут альтанку. Задля цього він пожертвував місту тисячу рублів. Але час минав, а муніципалітет його волю не виконував. Тож вже через двадцять три роки на це пожертвування накрапали чималі відсотки. І вийшла кругленька сума у три тисячі п'ятсот карбованців.
Цього вистачило на спорудження відразу двох чавунних альтанок на кам'яних фундаментах. Одну з них було встановлено на новій терасі Володимирської гірки понад стрімким урвищем. Інша постала у невеликому сквері попід Андріївською церквою. Ці мальовничі альтанки, схожі на невеликі каплички, досі прикрашають схили київських пагорбів.
Потрібно дуже цінувати саме київські пагорби, щоб їх не забудовували, тому що серед великих міст Європи жодне з них не зберігло подібних пагорбів та парків в самому центрі міста.
На початку двадцятого століття розвагою для киян на Володимирській гірці було споглядання так званої панорами. Це була довга картина по всьому колу стіни спеціальної тимчасової споруди, у центрі якої знаходилися місця для глядачів.
Перша панорама, написана художником Робертом Баркером, з'явилася в Лондоні тисяча сімсот дев'яносто другого року. На ній був зображений англійський флот. Відтоді панорами існували в багатьох столицях Європи. Панорамна ілюзія вважалася новим видом мистецтва.
Київська панорама зображувала Голгофу. Глядачі заходили у неї, ставали на постамент у центрі і починали огляд. Звісно, до наших днів панорама Голгофа не збереглася, але від цього парк Володимирська гірка аж ніяк не став гіршим.
Человеческий глаз, он отдыхает именно в зеленом спектре. Он отдыхает, он релаксирует, он восстанавливается. А тут оттенков зеленого, ну, даже я за- затрудняюсь, сколько их здесь. И, и на самом деле люди все-таки, мне кажется, приходят в любой парк, в любой сад за отдыхом.
І ще один сучасний київський парк – це парк імені Тараса Шевченка. Звісно, сьогодні складно уявити, що колись усе це був суцільний пустир. В будь-якому разі ця зелена оаза для української столиці – місце особливе. Адже, лише уявіть, свого часу тут марширували солдати, гуляли студенти та писали свої неймовірні картини художники. Цар Олександр Павлович тут приймав військовий парад. Це ж саме, але дещо згодом робив і його брат Микола. Менше з тим, територію навколо навчального закладу потрібно було упорядковувати, тож міська управа прийняла відповідне рішення. Частину цієї території відвели під забудову і ще одну частину під прекрасний парк. Київські мемуаристи подейкують, що зробили це із легкої руки бразильського імператора Дона Педро, який, відвідавши Київський університет, відмітив необлагороджений пустир біля закладу.
Сквер спланував київський садівник Карл Христіані, і колишнє необлаштоване місце перетворилося у витончений, хоча й невеликий парк Києва.
Створений Миколаївський парк був на честь названо царя Миколи Першого. Фактично і бульвар прокладений, і червоний корпус університету, що було зведено, і парк зводився одночасно з ним. І всередині червоного корпусу так само було зведено парк, де студенти, професура між лекціями могли відпочивати. Пам'ятник там стояв царю Миколі Першому, який було знесено після жовтневого перевороту, і в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році тут з'явився пам'ятник Тарасові Шевченку.
Сьогодні це один з найкращих парків у Києві. Приваблює він не лише своїми затишними алеями, а ще й сучасними інсталяціями. До речі, про них, про інсталяції. Така найперша у цьому парку з'явилася тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Це була величезна відполірована гранітна куля діаметром один метр. Її нашому місту подарував власник кар'єра на Житомирщині на прізвище Корчаков-Савицький. До наших днів, звісно, куля ця не збереглася, але саме вона і поклала початок модерним сучасним інсталяціям у парку імені Тараса Шевченка.
Нестандартні лави такси для дітей, дерев'яні шезлонги різних форм і розмірів, креативні лавки як для однієї людини, так і для цілої компанії. Застигла скульптура під назвою «Любов усесвіт», що є символом любові і прагнення до миру та спокійного життя. Усе це перетворило парк імені Тараса Шевченка на один із найкрасивіших куточків нашого міста.
Парки є місцем зустрічі, місцем, де люди можуть між собою зустрітися, будь то якесь побачення один між одним або якась певна подія, тобто місце, де можна і треба проводити якісь культурні, соціальні події, і це дає місту, місту ту можливість ще більше розвиватися.
Відносно нещодавно, а саме у дві тисячі третьому році, наш Київ поповнився іще одним унікальним парком – парком трипільської культури. Розташовується він на території Міжрегіональної академії управління персоналом. І у цьому парку можна побачити чимало різноманітних керамічних скульптур. Усі вони – відповідники автентичних археологічних знахідок. Що ж стосується самої трипільської культури, то її розквіт припадає на четверте-п'яте тисячоліття до нашої ери.
Також у міні-парку відтворено тотем трипільців – тілець-бик на колесах, що був у них найбільш пошанованим символом. Дослідники пов'язують його із культом плодючості. Наприклад, у ведах бик символізує небо, а корова – землю, тобто чоловіче і жіноче начала. Тут же можна оглянути і модель житла трипільців, макет храму, ритуальний посуд, що нагадує бінокль, та зразки мальованої кераміки. Поряд інформаційна дошка про трипільську культуру та погруддя її відкривача Вікентія Хвойки.
Парки вирішують у місті низку екологічних проблем. Вони насамперед зменшують загазованість та забрудненість повітря. Науковці довели, що дерева завширшки п'ятдесят метрів і заввишки п'ятнадцять-двадцять метрів зменшують забрудненість повітря у населеному пункті на сімдесят п'ять відсотків. Окрім того, парки та сквери – це прекрасна, унікальна нагода побути на природі, не полишаючи меж міста. А це, як відомо, запорука гарного настрою, відсутності депресії та високого життєвого потенціалу.
Парки – це не лише легені міста, це і серце культурного та розважального життя мегаполісу, місце тяжіння городян і гостей столиці. Маючи вільну хвилинку, не оминіть паркове кільце у самому центрі столиці, парки Хрещатий, Маріїнський, Міський сад. Саме тут зароджувалося садово-паркове мистецтво Києва. Відвідайте найбільший парк у місті в Голосієві та оцініть сучасні інсталяції в парку імені Тараса Шевченка.
Існує думка, що навіть у найпрекрасніших та найсміливіших своїх мріях людина не може уявити нічого кращого за природу. Ну, власне, переконатися у цьому можете в столичних парках та скверах серед неймовірної краси квітів, зелених дерев та чагарників. З вами ж були прогулянки містом. Київ відкриває таємниці тим, хто відкриває для нього серце. А на іншій створили гарний зелений парк із роз... Колись тут марширували студенти, гуля... марширували студенти. А іншу на іншій, власне, підпорядку. Нині ж на місці Шато де Фльор розташований.